Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія U2 на цоколь H7 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться білі рукавички і дві світлодіодні лампи. По розміру ці лампи ідентичні стандартним галогенним лампам, що дуже зручно при заміні і встановленні таких ламп в фару автомобіля. Повністю в металевому корпусі. Потужність таких ламп, як заявляє виробник, 30 Вт. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження. Вбудований кулер є невеличкий, і також бачимо радіатор. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Все як у стандартної галогенної лампи. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз одну з ламп під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має. Заявлена кольорна температура, нагадаю, 6000 Кельвін. Потужність ламп 30 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Тому, як бачимо, світять ці лампи доволі потужно.